Європейські посадовці і дипломати не публічно стурбовані нещодавніми обмовками президента США Джо Байдена. Як пише видання «Політико», присутні на саміті НАТО в Вашингтоні були неприємно вражені, коли Байден переплутав прізвище своєї віце-президентки Гарріс, назвавши її Камала Трамп. І коли представив президента України як Путіна. Тим часом «Нью-Йорк Таймс» повідомляє, що частина донорів Байдена заморозила дев'яносто мільйонів доларів, виділених на кампанію, поки він не зніметься з виборів. Кошти мали спрямувати до фонду чинного президента «Майбутнє попереду», звідки фінансується його кампанія. Замороження фінансування може стати відчутним ударом. Розмови про те, що Байдену слід зняти свою кандидатуру з цьогорічних виборів, почали точитися після невдалих дебатів з Дональдом Трампом. Навіть частина радників вісімдесятирічного політика думає, чи не завадить йому поважний вік обійняти таку посаду вдруге. І з таким же закликом до нього зверталися навіть голлівудські актори Джордж Клуні та Майкл Дуглас. Нині також точаться дискусії в американській пресі, чи підтримає Байдена одна з найпопулярніших і найбагатших співачок Тейлор Свіфт, яка, як вважають, має значну політичну вагу і може перетягнути у табір Байдена чималу кількість молодих виборців. Чотири роки тому зірка вже віддавала йому перевагу, але зараз поки що мовчить.